Денис Попович, військовий аналітик. Говоримо про ситуацію з ним. Що ж там відбувається у нас на Покровському напрямку? Пане Денисе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давайте поговоримо справді про цей напрямок, про, про цю ділянку Покровського напрямку, так чи інакше Селидове сюди входить. Справді ворог накопичує сили для того, щоб атакувати і це місто.
Ну, Селидове, і я погоджуюсь з попередньою оцінкою, яку ви озвучили перед тим, як дати мені слово, без захоплення Селидового ворогу було б незручно просуватися на Покровськ. Тобто перше завдання для нього, для забезпечення просування на Покровськ, це захопити Селидове. На сьогоднішній день е, він там не має просування, бої йдуть на околицях цього населеного пункту. І хто там коли скаже, що противник зайшов в Селидове чи захопив його, це буде неправдою. Тобто На сьогоднішній день Селидово тримається, і там йдуть бої на околиці цього населеного пункту. Друге завдання, от я попросив би якраз, ми бачимо Селидове, а тепер я попросив би трошки пересунути цю мапу для того, щоб ми бачили південний фланг цього Покровського виступу, там де Красногорівка, Нетайлове і цей, і е, Галицинівка. Нижче трошки, що можна? Ну це зовсім низько. Це ми вже на Вугледар зайшли. Ну хоча, о, отам, де цей, е, видно цю кишеню, де багато от, е, цих стрілок, які демонструють намагання просуватися ворога для того, щоб цю кишеню зачинити. Це якраз район Нетайлового. І це район Галицинівки. Там теж відбуваються зараз запеклі бої, і ворог е, е, намагається або створити там оточення для, для тих е, частин та підрозділів Збройних сил України, які зараз там утримують позиції, або змусити нас звідти відійти. Тоді він захопить е, певну територію, ну доволі таку велику, і створить загрозу на Курахове. Це раз. І друге, він е, позбавить навіть теоретичної можливості відрізати цей е, Покровський виступ. У нас там, очевидно, резервів, там особливої сил немає для того, щоб е, створити такий Сталінград. Але ну, дуже багато є питань, а чому ми ж ми їх не відріжемо? То для того, щоб ми цього не зробили, навіть теоретично було позбавлено такої можливості, вони зараз будуть розширювати цей південний фланг. Тому от е, перше завдання Селидове, друге забезпечення флангів, і тільки на третьому етапі вони, очевидно, будуть йти на Покровськ, е, для того, щоб е, три завдання одночасно виконати, попри ті резерви, які вони залучили, очевидно, цих резервів не вистачає. Тому от тільки в такій послідовності, очевидно, вони будуть далі діяти.
Пане Денисе, так вони ці резерви будуть десь підтягувати для виконання своїх оцих омріяних задач?
Ну, очевидно, так. Вони будуть далі там намагатися підтягувати резерви, попри те, що зараз з'явився ще один напружений напрямок, це Вугледарський напрямок. Там трошки показали його на цій мапі, там теж росіяни хотіли б оточити наші війська поблизу Вугледара. Але основний фокус зусиль – це все ж таки в них буде Покровський напрямок. Чи візьмуть вони, чи візьмуть вони Покровськ, чи не візьмуть, я зараз не буду прогнозувати.
Звичайно.
Але те, але те, що в них не вистачає сил для того, щоб атакувати там, на сімох, вісьмох напрямках одразу, як це ще вони могли робити там декілька місяців тому, це теж є факт.
Тут е, цікавий аспект, якщо порівнювати ту агломерацію, всю, яку ми говорили, Покровського напрямку, і Вугледар, вони відрізняються між собою?
Ну, безумовно, Вугледар – це місто в степу. Ну, от, воно знаходиться, воно знаходиться на тактичній висоті, але це місто посеред степу фактично. Там далі місцевість така, що ну, там, очевидно, буде важко знайти якісь місця, де можна буде тактично зайняти якісь висоти. Там вони, там вони є, але по великому рахунку значною мірою це е, степ, Вугледарський напрямок. І якраз Вугледар там ключова така, ключовий пункт, який важливий і для нас, і відповідно для ворога. Щодо е, Покровсько-Мирноградської агломерації, ну так, це агломерація, це два міста, де можна, в принципі, зайняти оборону і доволі довго там тримати противника. Важливо так, щоб ця оборона була підготовлена. Зараз йдуть запевнення від місцевої влади про те, що там е, готуються фортифікаційні споруди. Ну, якщо дійде справа до вуличних боїв, сподіваємося, що все ж таки не дійде. Але якщо дійде така справа, то тоді ми зрозуміємо, чи наскільки ці фортифікації були готові до зустрічі з ворогом.
Стосовно Гродівки і Новогродівки, пане Денисе, чи е, ще ці міста виконують своє завдання? Там же ж так само є панівні висоти.
Ну, Новогродівку, я думаю, що на сьогоднішній день там вона вже не виконує тих завдань, про які я зараз кажу. Превеликий жаль, там це місто було залишено.
Угу. Ну і знову ж таки на бік Покровська вони просуваються вздовж е, залізничних колій.
Ну, як зараз на сьогоднішній день е, наступ на Покровськ безпосередньо, так, там є перспектива просування е, по залізничних коліях, якраз е, з огляду на ситуацію довкола Новогродівки, яку можна було захищати, але з певних, передусім, організаційних е, причин з нашого боку не вдалося скористатися цими позиціями. Але в загальному сенсі зараз безпосередньо на Покровськ наступ в них пригальмувався. Якраз через ті аспекти, про які зараз ми, про які ми казали трошки вище.
Е, чи ну, зараз почали надходити е, повідомлення від е, військових наших, що вони ну, максимально впливають на оце розширення цього плацдарму е, їхнього, і вдається потроху е, ну, стабілізувати е, ситуацію. Наскільки це е, ну, довготривала перспектива? Чи можемо ми ще в такій ситуації, в якій ми знаходимося, противника зупинити, можливо, там зупинити це просування, а може, якщо і вдасться, то щоб він і десь відступав? Чи це зовсім нереально в наших умовах?
Ви знаєте, реально все залежить від того, від дій на місцях, від узгодженості конкретних підрозділів. От, коли ми казали про Новогродівку, яку практично залишено, там, можливо, окремі лише вулиці залишилися під контролем Збройних сил України, то місто фактично зараз практично повністю окуповане. То якраз через невдалі ротації, через відсутність злагодженості, злагодженості виникла така ситуація. Тобто це питання управління і питання резервів. Якщо є управління, зараз от, воно де-інде є, де-інде його нема, там, в принципі, такі організаційні проблеми час від часу виникають. Якщо будуть резерви, то тоді можна буде ворога зупинити, оскільки ми бачимо, що зараз він там несе дуже великі втрати. Ворог теж несе втрати, і на це треба зважати. І це по-перше. А по-друге, в них ще й час піджимає. Вже на дворі вересень, скільки залишилося тижнів до того, як підуть дощі? Ну, можливо, два тижні, можливо, три тижні. Залежить від того, яка буде погода. Але так чи інакше, вже літо закінчилося і е, час вичерпується. Коли почнеться погода дощова, то тоді і е, наступальні можливості так само будуть обмежені.
Але ж погодьтесь, пане Денисе, ми ж з вами говорили навіть в ефірах, що вони на погоду не зважають і пхнуть хоч в мор... хоч в дощ, хоч в сніг.
Я з вами, я з вами повністю погоджуюсь. Тобто погодні умови вони не зупиняють наступальні дії як такі. Коли наступає зима, або коли наступає, значить, дощі і починається бруд, ну це не означає, що наступальні дії будуть завершені. Абсолютно ні. Але вони будуть обмежені, в залежності від того, які будуть погодні умови. Якщо вони зараз створюють банзай-атаки, наприклад, так, на байках, то які байки по бруду? По полях, по чорнозему, де по коліно буде бруду, яким чином можна буде використовувати, наскільки широко можна буде використовувати важку техніку, наскільки широко можна буде використовувати широку техніку. Тобто питання наступальних дій, дій воно зведеться до використання е, доріг тих чи інших. А коли звужуються можливості використання техніки, то відповідно звужуються можливості наступальних дій.
Пане Денисе, стосовно техніки, це так само цікавий аспект, тому що е, показують осінт аналітики дослідження, що типу техніки стали вражати ми і ворожі менше, але ж вони її стали просто менше використовувати. Але останніми днями з'являється повідомлення про те, що вони збирають такі бронегрупи, їх виявляють наші і подекуди дуже серйозно їх знищують. Стосовно техніки, наскільки зараз механізована російська армія?
Ну, Вугледарський напрямок вони доволі серйозно використовують техніку. Там якраз механізовані штурми зараз є.
Тобто сказати повністю, що від техніки вони відмовилися, ну це було б неправильно. Десь вони використовують техніку, як на Вугледарі, а десь вони використовують піхотні штурми, от як, зокрема, на Донецькій дузі, тобто Покровський напрямок, Часів Яр і таке інше. Але і навіть і піхотні групи вони повністю не позбавлені технічних засобів, тобто абсолютно без техніки вони не атакують. Стосовно того, скільки їх залишилося, ну, зараз вони беруть значною мірою техніку з баз зберігання, які там залишилися з радянських, з радянських часів, але чим більше і чим далі вони використовують цю техніку, яку вони знімають з баз, з баз зберігання, тим гірші екземпляри вони там знаходять. Тобто найбільш такі технічно справні, ну відносно технічно справні, справні екземпляри вони використали. Зараз вони використовують вже такі, знаєте, ну мотлох не мотлох, але такі, знаєте, підгулявші, що можна, якщо так можна сказати. І ці бази зберігання потроху виснажуються. І осінт-аналітики це, на це вказують, і вони це зазначають. Але не варто забувати так само, що у них, в принципі, є власне виробництво, вони так чи інакше е, виготовляють техніку з нуля, нову техніку. Не так багато, як їм хотілося, але виготовляють. Це по-перше. І по-друге, ну, та техніка, яка виходить з ладу, е, внаслідок бойових дій, вона так само може відновлюватися. Тому е, є прогнози, е, що десь у двадцять п'ятому році вони зіткнуться з критичним дефіцитом певних типів озброєння. Ну, але тут е, поживемо, побачимо, як там ситуація буде розгортатися.
Ну і зрештою певних же видів, це ж не означає, що е, всіх, так. Тобто, ну, запаси у росіян величезні радянські.
Ну, от зараз ми бачили самохідну артилерійську установку, так, е, їх менше. Зараз самохідна артилерійська САУ, воно взагалі дуже актуальне от в цій війні, оскільки вони дозволяють швидко вести вогонь і швидко маневрувати, швидко відходити з позиції, оскільки по цих позиціях може бути завдано удару, в тому числі з допомогою дронів. Але вони використовують в тому числі і буксировані гармати, дуже широко вони їх знімають з баз зберігання, причому буксировані гармати часів Другої світової війни, або відразу після воєнних часів, після тієї війни. Наприклад, гармати калібром сто тридцять міліметрів. Боєприпасів таких, таких там нема, вони зараз не виготовляються. Ну, так Іран там постачає, чи Північна Корея, там ці боєприпаси є.
Просто, ну, подекуди дивують дуже е, зведення наших генштабів, скільки десятками в день знищується артилерія, і, і ти думаєш, а скільки в них її є? Ну, це просто якийсь бездонний мішок.
Ну, розумієте, знищується, тобто потім вона, вона ж не дотла знищується, вона ж не нівелюється, тобто вона руйнується, утримує ушкодження критичні, які не дозволяють далі виконувати бойові завдання і використовувати. Їх відвозять в тил, з однієї гармати, з двох гармат збирають одну і знову повертають на фронт. Це ж не те, що от її знищили чи пошкодили, воно відразу мінусується назавжди. Її можна відновити.
Тобто вони це роблять.
Ну, по факту, е, Радянський Союз готувався до війни весь свій час і робив техніку, а тепер Росія е, це все не, не утилізувала, бо так само готувалася до війни, і ось вона велика, страшна, прийшла до нас. Пане Денисе, дуже вдячний вам за роз'яснення, за пояснення цих процесів на Донеччині, зокрема.
Дякую вам.
Денис Попович, військовий аналітик, був у нас в ефірі. Поговорили про ситуацію з Селидовим. Там росіяни акцентують свою увагу. І, звичайно, весь Покровський напрямок – це зараз найгарячіша точка е- на лінії бойового зіткнення.